Перший варіант, чого вам остерігатися? Двійка кубків. Вам варто остерігатися того, щоб ви не сильно занурювалися у стосунки. Можливо, через те, що ну, або ви занадто закохані у свого партнера, можливо, через те, що ну, у вас такі може бути, що у вас благосприятливий час іде для того, щоб ви налагоджували співпрацю з іншими людьми, встановлювали якісь зв'язки, обмінювалися думками, але вам варто розуміти, що ви, якщо будете занадто щирими, це не обов'язково буде взаємно. Хтось, можливо, просто від вас захоче отримати якусь корисну інформацію або емоцію якусь. Коли людина в таких підвищених емоціях, вона бажає завжди поділитися своїм щастям з іншими, з оточуючими, а це також має певні наслідки і не завжди приємні. Також, чого вам потрібно остерігатися? Можливо, можуть бути якась у вас недовіра, підозри якісь, або і через оце все ви можете з'ясовувати стосунки. Також, можливо, якщо в робочих питаннях ви можете розірвати якісь домовленості, а це приведе вас до низьких прибутків. Тому, що вам потрібно зробити? Якщо у вас якісь там мають бути зустрічі, вам потрібно насамперед обміркувати, наскільки важлива для вас та зустріч. Якщо це ділова зустріч, то обміркуйте, чи ви дійсно готові до тої зустрічі, чи всі у вас там папери готові, підготовлені, чи все там правильно, чи немає помилок, чи немає там ніяких підводних каменів, тому що вам потрібно мати повну інформацію перед тим, як іти на якусь зустріч, щоб потім не розчаруватися. Ну, а ще в особистих стосунках звертайте увагу на те, що у вас із партнером можуть бути різні думки, різні інтереси, і ви по-різному можете ставитися до однієї і тієї ж ситуації. Тому вам варто зрозуміти, що остерігайтеся необміркованих таких якихось емоцій, вихлюпу тих емоцій, тому що це ні до чого доброго вас не приведе. Краще налагоджуйтеся на те, щоб ви змогли розраховувати на підтримку, ніж на те, що ви будете весь час чекати якогось підвоху або якусь проблему на пустому місці. Ну, тому що емоції завжди нас можуть вводити в різні стани, і в залежності від того стану вам потрібно і розуміти, що тільки під контролем.